З вами Лілія Налягака. Час новин. Росіяни атакували енергетичну інфраструктуру та житлові будинки на Сумщині. Є поранений. Докладніше про ситуацію на північному сході розкаже наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Слово тобі.
Добрий вечір, Лілія. У Сумах нині кожен день неспокійний і дуже гучний. Звуки вибухів чути практично постійно. Це і робота сил нашої протиповітряної оборони, і обстріли прикордоння, і удари, якими ворог цілить по всій області. Зокрема, цієї ночі була атака шахедами по Роменському району, а точніше по енергетичних об'єктах критичної інфраструктури. Без світла залишилось понад 185 тисяч споживачів. Наразі усіх абонентів заживили, про це повідомляє Міненерго. Крім того, росіяни спрямували ударний дрон та снаряди з САУ по Хотінській громаді. Там зайнялися житлові будинки. Вибух шахеда у Сумах поранив людину та пошкодив адміністративну будівлю. Також безпілотником зруйноване житло в Річківській громаді. На Ямпільщину ворог скерував каби, також знищено будинок. Росіяни запускали бомби, били з мінометів та артилерії, скидали вибухівку з коптерів по 33 населеним пунктам. За офіційною статистикою, за добу зафіксовано 150 вибухів. На Чернігівщині під обстрілами були 8 населених пунктів Новгород-Сіверської, Сновської, Городнянської та Семенівської громад. Село Новгород-Сіверської громади потрапило під удар дронів. В результаті атаки був поранений 34-річний чоловік, його ушпиталили. Також через влучання безпілотників згорів гараж та легковий автомобіль у приватному домоволодінні. Студія.
Дякую, колего. Про обстріли ворогом Сумщини та Чернігівщини розповіла наша кореспондентка Юлія Зайцева. А внаслідок обстрілу росіянами Запорізької області поранено жінку. У тамтешній військовій адміністрації повідомляють, ворог накрив вогнем село Біленьке, цілив навмисне по житловому сектору. Два будинки зруйновано внаслідок російського обстрілу Борової на Харківщині. За повідомленням ОВА, росіяни вдарили по селищу близько 4-ї ранку. Наслідки обстрілу фіксували співробітники Харківської прокуратури в Малинівці Чугуївського району. Окупанти завдали по селу авіаційного удару близько 9-ї вечора. Там пошкоджено складські приміщення фермерського господарства. Задокументували прокурори також порушення законів і звичаїв війни після артилерійського обстрілу Кругляківки Куп'янського району. У селі поранено літню жінку, пошкоджені житлові будинки.
Двоє людей загинули, ще двоє поранені в Херсоні. Про таке повідомляє обласна прокуратура. Близько 11-ї години ворожий дрон атакував багатоповерхівку. Унаслідок удару між п'ятим і шостим поверхами зайнялася пожежа. Тіло чоловіка виявили після того, як вогонь приборкали. А по другій годині дня окупанти атакували поштове відділення. Наразі достеменно відомо про одного загиблого цивільного та двох поранених. Від артилерійського удару армії РФ по Станіславу Херсонської області загинуло двоє чоловіків віком 70 та 62 років. А безпілотником росіяни вбили 72-річного жителя Херсона, який перебував на вулиці. Під ударом російських танків, мінометів, артилерії та дронів вже вкотре була інфраструктура Бериславського та Херсонського районів. Загалом 10 людей було поранено, серед них троє поліціянтів. Дронами російська армія сьогодні атакувала Дмитрівку на Миколаївщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, ворог просто поцілив по чоловікові, який їхав на мопеді. Він загинув. Повторного удару окупанти завдали і по правоохоронцях, які приїхали на місце. Люди вціліли, а от службова автівка повністю знищена. За фактами вбивства росіянами жителів Селидового та розстрілу цивільного автомобіля розпочато розслідування. Про таке повідомляє Офіс генпрокурора. Є інформація, що російські вояки розстріляли двох жінок. Тіла загиблих виявили в районі приватного сектору, що практично не постраждав від активних бойових дій. Тобто окупанти вбили цивільних, коли зайшли у місто. Автівку попередньо розстріляли 24 жовтня. Тоді пораненого кинулися рятувати українські військовослужбовці. Відео оприлюднили бійці 2-го батальйону оперативного призначення 15-ї бригади «Кара-Даг» Національної гвардії України. Попри загрозу для власного життя, наші оборонці висунулися на місце події, щоб евакуювати потерпілого та надати йому першу допомогу. Майже 16 тисяч кримінальних проваджень за фактами порушення законів та звичаїв війни відкрила прокуратура Донецької області. Розслідують факти вбивства та поранень російськими військами цивільних людей, знищення цивільної і критичної інфраструктури, а також розстріл російськими вояками полонених українських захисників. Тривають невідкладні слідчо-розшукові дії щодо розстрілу цивільних у Селидовому. За словами речниці прокуратури Донецької області Анастасії Медведєвої, слідчі зараз ідентифікують жертв окупантів, а також встановлюють точну кількість вбитих та причину смерті.
Що це вже не перший воєнний злочин, зафіксований правоохоронними органами на території міста Селидово та поблизу нього. Ми дізналися певну оперативну інформацію щодо підрозділів Збройних сил Російської Федерації, які приймають участь у бойових діях у цьому населеному пункті. Наразі перед слідством стоїть задача перевірки наявної інформації, аби встановити конкретних осіб, котрі вчинили вказаний злочин.
Історії тих, хто віддав життя за Україну. У Дніпрі відкрили вже третю частину проєкту «Історії героїв». В одному зі скверів створили алею зі світлинами загиблих захисників. Щомісяця 45 історій оновлюють. Зараз дніпрянам представили бойовий шлях бійців 128-ї окремої бригади територіальної оборони, 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» та 43-ї окремої механізованої бригади.
Після 11 класів одразу пішов вчитися в Львов, сухопутно. Після закінчення попав на нуль Курахова. Там і загинув.
Молодший сержант загинув на Курахівському напрямку цьогоріч у червні. У свої 19, каже батько, син уже був командиром бойової машини. Служив у 128-й окремій бригаді територіальної оборони. Але про війну і свої завдання говорив неохоче.
Він нам нічого не розказував, ми його спитали, він каже, як на війні? Все хорошо. Ми взагалі нічого не знали, навіть де він і був, він нам не розказував. Ми знали, що Донецька область, а де іменно, він нам ніколи не розказував.
Від жахіть війни Оксану оберігав і її чоловік Руслан Рябоконь. Захищати рідну землю, розповідає жінка, пішов ще у 14-му. Тоді вибрав 93-ю бригаду «Холодний Яр», був водієм.
Їх же ж командир взводу дав позивний перший, тому що він самий перший був якби водій і з самих складних там ситуацій навіть вночі знаходив, де вивезти, як вивезти поранених.
У 2015 році пішов з війська, а в перший день повномасштабного вторгнення повернувся до своєї бригади. Продовжив служити піхотинцем. На Харківщині та Сумщині звільняв від загарбників українські землі. Потім була Донеччина.
У них був 12-годинний бій під містом Соледар, Бахмутська область, міст, да, район. І після того їх, вони недалеко були від вагнеровців, я не знаю, ну це такі ж. І він отримав поранення несумісні з життям, осколкове в районі шиї. Ну і загинув на місці.
Рідні і побратими хочуть, аби про шлях кожного військовослужбовця, увінченого на світлинах, знали якомога більше людей.
Орки пішли в атаку, в них там, по-моєму, 5 було БМП, був десант, а їх було шестеро людей на позиції. І вони відбивали. Це був той момент, коли доводилося, як то кажуть, стріляти навіть з гранатомета по-сомалійськи, тому що не можна було висунутися. Вони піднімали і стріляли у ворога. Вони відбили атаку.
Чергові 45 історій полеглих героїв із 128-ї бригади територіальної оборони, 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр» та 43-ї бригади з'явилися у сквері героїв.
Це і місце пам'яті для родичів загиблих, і місце, де дніпряни можуть дізнатися більше про тих, хто офірував життя за Україну.
Окрім цієї локації, вже цю ініціативу підтримав Новокодацький район, за що я їм безмежно вдячний. І вже 6 грудня до Дня Збройних сил України в Новокодацькому районі буде облаштовано ще 12 конструкцій таких тригранних.
Проєкт «Історії героїв» триватиме і далі. Уже 21 листопада у сквері з'являться нові історії про подвиги українських захисників. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Дорога до перемоги. Напівмарафон під такою назвою відбувся сьогодні в Одесі. Діти та дорослі долали різні дистанції, а мотивацією були не лише спортивний азарт та здоровий спосіб життя, а ще й благодійність. Для чого саме збирали гроші, дивіться далі.
Анатолію 62. І сьогодні серед бігунів він найстарший з учасників напівмарафону. Бігом займається з дитинства. Каже, це вже стало певним стилем життя. Після кожного фінішу думати про новий старт.
Ось як кров рухається в організмі по колу, так і ми рухаємося по життю. І поки ми рухаємося, принаймні я живу. Та й, звісно, менше хвороб, більше відчуття здоров'я, енергії та рухливості. Це стопудово.
На стадіоні «Чорноморець» в Одесі легкоатлети зі всієї України. І професіонали, і прихильники спорту. Загалом 230 учасників. Організатори кажуть, такі заходи особливо потрібні зараз, коли люди перебувають у стані тривалого стресу.
Тобто в такий час треба мотивувати людину, щоб вони долучалися, настрій, здоров'я, спільне спілкування якесь. Тобто, як це сказати, заради країни. Здорова нація – це ж потужна країна.
Учасники долають дистанції на 5, 10 та 21 кілометр. Забіг благодійний. Усі зібрані кошти спрямують у ЗСУ на придбання дронів для 37-ї окремої бригади морської піхоти та 35-ї окремої бригади імені Михайла Остроградського.
Ми хочемо показати разом, що сьогодні хлопці і дівчата, які нас боронять, боронять нашу країну, боронять в тому числі Одещину нашу, перебувають там, а ми своїми діями, своїм єднанням, це основне, хочемо підтвердити всьому світу, що ми єдині і разом йдемо до перемоги.
Окремий залік у дисципліні «Скандинавська ходьба». Тут для пересування учасники використовують спеціальні палиці.
По-перше, це опора. По-друге, вона тебе висуває певним чином вперед. Ти йдеш більш швидко, ніж звичайно ходиш. Людині це дає бадьорість, ну і, напевно, бажання рухатися в моєму віці. Мені вже 70 років.
Після подолання дистанції на фініші усі учасники отримали медалі, а головне – заряд ендорфінів.
Чуток було сложно, як коли біжиш до верху, а так нічого сложного. Дуже гарно і всі такі яскраві, емоційні. Дуже подобалось і дякую всім.
Завершився напівмарафон окремими забігами серед малечі. Наймолодшому учаснику лише рік. Усі діти також отримали подарунки. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Про масові порушення на виборах в Грузії повідомляють міжнародні організації. Зокрема, представник неурядової організації «Європейська мережа організацій зі спостереження за виборами» Златко Вуйович заявив, що зафіксовано насильство щодо представників опозиції, залякування виборців, кампанії з дискредитації спостерігачів і зловживання адміністративними ресурсами. Нагадаю, за офіційними підрахунками, проросійська владна партія «Грузинська мрія» набрала понад 54% голосів і здобула перемогу. Натомість незалежні компанії, які теж вели підрахунок, мають інші дані.
Дві міжнародні опитувальні компанії, які мають великий досвід та заслуговують на довіру, показали результати екзитполу, за якими опозиція лідирувала з дуже великим відривом у 10%. І все ж ми бачили, як Центральна виборча комісія опублікувала результати, які є абсолютно протилежними, надаючи грузинській мрії неймовірну перевагу. Ми переконані, що це пов'язано з фальсифікацією виборів, і тому партія «Єдність. Національний рух» не погоджується з цими сфальсифікованими результатами виборів.
Наступні 45 хвилин для вас працюватиме Олександр Просяник. Я ж чекатиму на вас із новинами о 19-й. Колего?
Дякую, Лілю. Росіяни знову б'ють по Херсону. Про наслідки цих атак поговоримо вже за 2 хвилини. Дочекайтеся.